Номер двісті п'ятдесят один. Порівняйте дроби. Перше. Одна друга і чотири сьомих. два і сім найменше, е, найменше чи спільний знаменник буде чотирнадцять. Одну другу зводимо до найменшого спільного знаменника чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два буде сім, додатковий множник, і сім помножити на один буде сім. І чотири сімнадцять сьомих зводимо до чотирнадцяти. чотирнадцять поділити на сім буде два, два помножити на чотири – вісім, буде вісім чотирнадцятих. сім чотирнадцятих і вісім чотирнадцятих. Ми бачимо, що вісім більше, ніж сім, значить і весь дріб з однаковими знаменниками буде більший. Значить, чотири сьомих буде більше, ніж одна друга. одна друга менше, ніж чотири сьомих. Друге. сім восьмих і сімнадцять двадцять четвертих. Так, і витримо, ми тут знак поставимо. Так, сім восьмих, е, так, двадцять чотири ділиться на вісім, значить найменший спільний знаменник буде двадцять чотири. сім восьмих зводимо до знаменника двадцять чотири, додатковий множник три, три помножити на сім – двадцять один. У нас вийшло двадцять одна двадцять четверта, і тут і було двадцять четверта, сімнадцять двадцять четвертих, двадцять один двадцять четвертих більше, значить сім восьмих більше, ніж сімнадцять двадцять четвертих. Третє, дев'ять двадцять п'ятих і а, сім десятих. двадцять п'ять і десять шукаємо ен ес ка. двадцять п'ять, десять дорівнює. двадцять п'ять ділиться на п'ять буде п'ять, ділиться на п'ять буде один. І десять ділиться на п'ять буде два, і два ділиться на два буде один. Це в нас буде п'ять, п'ять і два дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят найменший спільний знаменник. дев'ять двадцять п'ятих зведемо до знаменника п'ятдесят. п'ятдесят поділити на двадцять п'ять буде два, два на дев'ять – вісімнадцять. У нас вийшло вісімнадцять п'ятдесятих. І сім десятих зведемо до знаменника п'ятдесят. п'ятдесят поділити на десять буде п'ять, п'ять на сім – тридцять п'ять. У нас вийшло тридцять п'ять п'ятдесятих, тобто вісімнадцять п'ятдесятих і тридцять п'ять п'ятдесятих. тридцять п'ять п'ятдесятих більше, ніж вісімнадцять п'ятдесятих, значить сім десятих буде більше, ніж дев'ять двадцять п'ятих, тобто дев'ять двадцять п'ятих менше, ніж сім десятих. Молодці!